Працівники Д Б Р затримали львівського бізнесмена, одного з найбільших постачальників Міністерства оборони, який пропонував п'ятсот тисяч доларів США одному із керівників Головного слідчого управління Д Б Р. Хабар пропонувався за сприяння у поверненні майна, вилученого у підконтрольних йому компаній в ході розслідування кримінального провадження. Бюро порушило кілька місяців тому кримінальне провадження за фактом оборудок із закупівлями одягу та білизни для Збройних сил України. Компанії львівського бізнесмена виграли двадцять три тендери на постачання Міністерства оборони одягу на понад півтора мільярда гривень. Під час слідства було встановлено, що до виконання оборонних замовлень були залучені підконтрольні бізнесмену підприємства, які раніше займались будівництвом та не мали належних виробничих, складських та інших потужностей для виготовлення та зберігання речового майна для потреб Міністерства оборони України. Це призвело до збитків бюджету за попередніми оцінками на один і два мільярда гривень та, відповідно, зриву постачання. Правоохоронці виявили повне невиконання шести контрактів. Щонайменше за семи договорами підприємства поставили товар на склади військових частин лише у невеликій кількості, але отримали державні кошти за повне виконання зобов'язань. Також встановлено, що вісім договорів виконані із запізненням від трьох до п'яти місяців. Аналіз зовнішньоекономічних контактів та митних документів вказаних підприємств виявив факти завищення вартості товарів, поставлених для Міністерства оборони України. Перевіряється причетність до оборудок колишніх посадовців Міноборони, які не проводили жодних юридичних дій для забезпечення виконання або розірвання договорів. За попередніми оцінками, сума збитків може сягати понад один мільярд гривень. Досудове розслідування триває, вирішується питання щодо повідомлення фігуранту про підозру за частиною третьою статті триста шістдесят дев'ятої Кримінального кодексу України. Пропозиція, обіцянка або надання неправомірної вигоди службовій особі та обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на строк до восьми років.